Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Чорна п'ятниця на обрані товари, знижки до мінус 50%. Акція діє до 2.12. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Дитяча сорочка святкова 340. Склад тканини 100% котон, червона з малюнками та біла. 104, 140. Ведмедики святкові по 659, висота 46 см. Далі олені зі знижкою, ціна 459. Ельфи по 699 та мишенята 599. Сукня на дівчинку 519 і є ще така модель для мами. Для мами 659. Склад тканини 100% котон, 98, 140. Таке платтячко святкове для дівчаток 169. Штани на флісі 269, 98, 140. Красива кофточка для дівчаток 340, 98, 140. Олені 149, є ще такі в чорному кольорі. Підсвічник скляний. Вартістю 119. Іграшки на ялинку 119, 4 штуки упаковка. Блюдо 169. Свічка велика в банці, парфумована, дуже приємно пахне, 269. Статуетка, гномик, ціна 149. Будиночок підсвічник 149. Блюдо менажниця з малюнками, така новорічна 269. Хатинка для свічки таблетки 219. Санта-Клауси 269. Підсвічники скляні 119. Коробка керамічна для цукерок чи печива. Ціна 340. Блюдо декоративне цукерка 349. Для солі та перцю 240 гривень. Ось такі Санта-Клауси. Ціна 169. Новинка менажниця 4 відділення 269. Прикраси на ялинку по 39. Брелок для ключів 119.
Бантики на ялинку 79, червоні, золото та білі в смужку червону. Банки скляні для зберігання Грінч. Гарно закриваються 269. Ще ось таке блюдо привезли великого розміру. Вартість 269. Та термопляшки Грінч 339. Валіза картонна 340, червона та зелена. Також персонаж Грінч. Далі є ще такі мішки для цукерок, напевно, для подарунків. 169 це наволочка для подушки 40 на 40. Мішки темно-зелений та салатовий по 169. Ось так виглядають з наповненням. Подушка Грінч класна, остання без цінника. Дві палички цукерки 119. Далі ось цей весь декор по 149. Мишенята. Така мишка 149. Іграшка на ялинку Санта Клаус 59. Мишенята по 149. Коробка металева для зберігання. Ціна 119. Набір іграшок на ялинку 169. 149 ялинка маленького розміру. Мишеня 269. Ще ось така велика коробка металева є. Прямокутна, ціна 269. Набір іграшок 119. Декоративна прикраса 119. Коробка металева меншого розміру 119 також. Статуетка олень 149. Підставка під гаряче 29. Адвент-календар, всередині маленькі дерев'яні іграшки 340. Ще ось така є коробка металева круглої форми 219. Іграшки на ялинку 340. Ялинки з кульок. Кульки з пінопласту, напевно, що 219, але вони якісь такі не дуже рівні. Великі банти на ялинку смарагдовий та червоний по 219.
Набір прикрас 119, червоний колір показувала, зелений та золотий. Та набір іграшок 149, такі дерев'яні 59, для солі та перцю 240. По 150 прикраса на ялинку, їжачок. Такий варіант також 149. Це з фетру, дуже красиві сердечка та зірочки по 59. Ведмедики 59. Це собачка 149, мишенята, все по 149. Декорація скляна ялинка менша та більша, 169 більшого розміру, менша коштує 129. Ялинки білі дерев'яні 119, прикраси новорічні 119, 3 штуки упаковка. Підсвічник 149. Хатинки підсвічники 340. Свічка хатинка 79, більша 149. Декорації ялинки по 129 та 169 більше. Подушка м'яка 340, 45 на 45. Молочники 169. Красиві бокали по 169 з золотою окантовкою. Салатник з ялинкою, ціна 289. Бокали для шампанського 119. Ну ці дуже красиві, так переливаються, ціна 189. Тарілка у чорну смужку 149, десертна, обідня 189 та чашка 119. Набір скляних чашок 4 штуки упаковка, ціна 209. Чайник керамічний з ялинками 269. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую, що дивитеся. Бажаю вам всього самого доброго та економних покупок.